Вправа три п'ятнадцять. Знайдіть різницю. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас різниця двох виразів з однаковим знаменником а у квадраті плюс шість а плюс дев'ять, то можна віднімати чисельники. Записуємо, що це дорівнює. Отже, а в квадраті буде плюс три а. Далі, ну і тоді записуємо мінус три а плюс дев'ять. Є? Ну, а знаменник записуємо тоді спільний. Це а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять. Є? І це дорівнює. Ну що ж, чудово, зараз ми розкриваємо дужки, перед якими знак мінус в чисельнику. То одержимо а в квадраті плюс три а. Було у нас плюс три а, перед дужками мінус стане мінус три а. Так було плюс дев'ять, стане мінус дев'ять. А в знаменнику записуємо поки без змін а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є подібні доданки. Тут є плюс три а і мінус три а. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо їх суми. То у нас залишиться а в квадраті мінус дев'ять. А в знаменнику записуємо як а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять. Поки що перепишемо а в квадраті плюс шість а плюс дев'ять. І це дорівнює. А в квадраті мінус дев'ять запишемо як а в квадраті мінус три в квадраті. Так? Бо дев'ять це три в квадраті, а внизу запишемо так, щоб могли використати формулу у нас квадрат суми двох виразів. Тобто це буде, записуємо так, а в квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на а, і помножимо ще на три. Тоді буде шість а, і додати, а дев'ять запишемо як три у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус три на їхню суму, на а плюс три. Ну а в знаменнику у нас за формулою скороченого множення це буде квадрат суми цих виразів, тобто а плюс три у квадраті. А плюс три у квадраті можемо записати у вигляді добутку. Тобто а мінус три у чисельнику, що множиться на а плюс три, а у знаменнику записуємо як а плюс три у квадраті, як а плюс три, що множиться на а плюс три. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на а плюс три, то одержимо в чисельнику а мінус три, а в знаменнику а плюс три. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас однаковий знаменник m у квадраті мінус п'ять ем. Тоді можна відняти чисельник. Записуємо, що це дорівнює. Отже, три ем відняти. Пишемо m додати десять. А в знаменнику записуємо спільний знаменник m у квадраті мінус п'ять ем. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то буде три ем. Так, було m, стане мінус m. Перед дужками мінус було плюс десять, стане мінус десять. А в знаменнику записуємо як m у квадраті мінус п'ять ем. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, подібні доданки у нас є. три ем і мінус m. три ем відняти m, це буде два ем. Залишається відняти десять, а в знаменнику m у квадраті мінус п'ять ем. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику двійку виносимо за дужки, то два ем поділити на два це буде m, відняти, а десять поділити на два це буде п'ять. Є? А в знаменнику виносимо m за дужки. То m буде, m у квадраті, що ділиться на m, це буде m, відняти, п'ять ем, що ділиться на m, це буде п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що m мінус п'ять в чисельнику і знаменнику можна скоротити, то у нас залишиться два у чисельнику, а в знаменнику m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні знайдіть різницю ми знайшли, записуємо а мінус три, що ділиться на а плюс три. А в другому завданні у нас два, що ділиться на m. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження різниці двох дробів. На цьому вправу завершено.